Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 34. У будинку 160 квартир. Скільки разів на дверях написано цифру? Перше 5, друге 7. І так, щоб нам вже конкретно говорити про кількість разів написання певної цифри, давайте розіб'ємо наші 160 квартир, тобто число 160, на десятки. І так, і я їх пронумерую. Перший десяток, другий десяток, третій десяток. Я буду просто ставити таку цифру. Ось це буде перший десяток, другий десяток, третій десяток і так далі до самого 160. Всього 16 десятків. І тепер давайте запустимо. І так, перший десяток, тобто це від одиниці до 10. Один раз зустрічається наша цифра 5. Так? Далі дивимось у другому десятку, тобто це з 11 до 20. Також буде лише один раз. У третьому десятку, тобто це числа з 21 до 30, один раз. У четвертому один раз. У п'ятому це числа від 41 до 50 також один раз. У шостому десятку, тут дивимось уважно, у шостому десятку це числа від 51 до 60. Від 51 до 60 число наше, пробачте, число, так, число наше, цифра 5 буде зустрічатися 10 разів. Чому? Тому що це вже йде 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 і 59. Там буде зустрічатися цифра 5. І, до речі, у п'ятому десятку не один раз, а два рази. Чому два рази? Тому що є 45, де один раз п'ятірочка, і є число 50. Так? Там також є п'ятірочка, тобто це два рази. В шостому десятку це 10 разів. Далі сьомий десяток це з 61 до 70 знову один раз. Тут також один раз, у дев'ятому десятку також один раз, у десятому теж один раз, один раз. У 12-му десятку до 120 також один раз, тут також один, теж один. У 15-му десятку дивимось, це від 141 до 150.
І так, 141 і 150 знову два рази зустрічаються, тому що там буде 45, є п'ятірка, і 150 також є п'ятірка. Два рази. У 16-му десятку також буде, як і в шостому, 10 разів. Тому що буде 151, 152, там зустрічається ще 55, це дві цифри, і крім того ще 8 разів, тобто всього 10. І тепер давайте підраховуємо, скільки у нас по одному. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто 12 помножити на 1. Далі додати. У нас є 2 і 2, 2 на 2, і є 2 рази по 10. 2 рази по 10. Дорівнює. Тут у нас буде 12, далі 4 і 20. 12 додати 4 – це 16, і плюс 20 – 36 разів. Отже, число 5 буде, цифра 5 буде зустрічатися 36 разів в наших числах. Тепер те ж саме розпишемо з цифрою 7. 7 ставимо і так само розписуємо 16 десятків. Так, з одиниці до 10 число 7 зустрічається один раз, з 11 до 20 один раз, знову один раз, також один раз, один раз, з 51 до 60 один раз, з 61 по 70 буде два рази, тому що буде 67 і буде число 70. Там два рази зустрічається цифра 7. Далі восьмий десяток буде вже, як нам відомо, 10 разів. Чому? Тому що це всі числа починаються на цифру 7 і є ще 77. Тобто в цьому десятку, у восьмому, цифра 7 буде написана 10 разів. Далі знову один раз і так один раз, один раз, один раз, також один раз, у 14-му теж один раз, у 15-му теж один раз, із 151 до 160 також один раз. Ось і все, тепер підраховуємо, скільки у нас вийшло. По одному рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І так, 14 разів по одному. Далі у нас є ще 2, і далі у нас є ще 10. 14 плюс 2 – 16, і плюс 10 – 26 разів.
Ось так легко ми все порахували. І так, цифра 5 зустрічається 36 разів, цифра 7 зустрічається 28 разів. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті, на нашому каналі YouTube, підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!